Триває суд над зловмисниками, які залякали пенсіонерку та виманили у неї 2000 доларів. Зателефонувавши до літньої жінки, вони розповіли, що нібито її донька втрапила у страшну аварію і терміново потрібні гроші. Розхвилювавшись, жінка віддала шахраям все, що мала, а це 2000 доларів. На скоєному чоловіки не зупинились і того ж дня продовжили свої кримінальні пригоди містом.
В суді опинились двоє чоловіків, які за версією слідства вчинили відразу два злочини. Спершу зловмисники видурили у пенсіонерки 2000 доларів, повідомивши їй, що донька потрапила у аварію і просто зараз потрібно передати гроші на лікування. Невідомий, ймовірно, спільник молодиків, зателефонував літній жінці та сказав, що до неї під'їдуть люди від лікаря для отримання коштів. Звісно ж, літня жінка на емоціях, не роздумуючи, віддала всі свої заощадження. Коли ж шахраї покинули домівку, жінка у відчаї почала телефонувати доньці, і виявилось, що з тією все гаразд. Саме в цей момент пенсіонерка зрозуміла, що її ошукали на всі збереження, що вона роками копила, і відразу ж звернулась до поліції. Підсудні, як стверджує сторона обвинувачення, виявились дуже спраглими до кримінальних подвигів, що й не дивно, адже раніше вже були засуджені. Тож, ошукавши стареньку жінку, вирішили не зупинятись і продовжувати збагачуватись незаконним шляхом. Відправившись в обмінник обміняти свою здобич, помітили забутий телефон і, звісно ж, забрали його. Щоправда, сторона захисту не погоджується з мотивами і наполягає, що ці два юнака – то справжні благодійники, бо всіма силами, набираючи різноманітні номери, намагались розшукати забудькуватого власника.
Первое, что начал делать,
Перше, що почав робити, це шукати номери, щоб знайти хазяїна і віддати йому телефон. Без усіляких винагород, без усього. Не пішов, не продав його, не заклав нікуди. Перше, що почав робити – шукати хазяїна.
первое, что начал делать, искать хозяина.
А от сам власник телефону звертає увагу на те, що усі вихідні дзвінки зроблені на абсолютно незнайомі йому номери. Тому логічно, що, телефонуючи на них, чоловіки ніяк не могли його розшукати. Тому й наміру такого, скоріш за все, не мали.
В ході досудового розслідування було встановлено, і це зафіксовано в протоколі огляду речового доказу телефону, що з абонентів, з яких здійснювався дзвінок, потерпілий чітко вказує, що він знає лише абонента, який підписаний директор Івасю Сидорчук. Останні номера мобільних телефонів він не знає, і цих осіб.
Дізнатись обставини справи та версію самих обвинувачених нам не вдалося. І хоча на початку судового засідання молодики вели себе досить впевнено і зовсім не були проти відеозйомки, після спілкування зі своїми захисниками раптом передумали. Можемо припустити, що юнаків переконали зайвий раз не світитись, щоб не бути кимось впізнаними ще в якихось кримінальних діяннях, щоб епізодів і обвинувачень не побільшало. На черговому судовому засіданні заслухали експерта, який досліджував вилучений мобільний телефон. Підозрювані та їх захисники наполягали викликати до суду усіх абонентів, кому були зроблені телефонні дзвінки, аби з'ясувати, про що ж говорили у розмовах і чи справді шукали власника телефону.
Суд постановив задоволити клопотання з метою повного об'єктивного неупередженого розгляду зазначеного провадження захисту щодо забезпечення явки цих осіб, але захисники, шановні захисники, вам надається, як то кажуть, одна можливість забезпечити цих учасників судового засідання.
Суд погодився. Отже, на підсудних чекає нове засідання в пошуках істини. Поки на справедливість десь в своїй домівці також чекає і та сама літня жінка, яку нахабно ошукали на велику суму грошей. А вона в силу похилого віку і поганого здоров'я навіть не має змоги самостійно відвідувати суд. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.